Друзі, ми продовжуємо писати польські літери. Наступна літера Е. І Е
Мале.
мале, так? Давай ще один, щоб ми бачили. Е велике, Е мале. Це так і в школі, в польській школі вчать. Тепер Е носове, Е, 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 під низом. Відступ отут пише. Відступ, так. І Е носове. Ти вже вчила Е носове, так чи ні? І Е, ти трошки невірно написала. І Е мале. Тепер ось, давай перепиши ще раз Е носове. Як Е, і робиш такий хвостик посередині, посередині, так. І маленький теж таке Е і хвостик внизу. Так, о, подивись, бачиш, посередині. Давай ще раз, ще один раз напиши. Е. І посередині, бач, хвостик, подивись, бач, хвостик посередині. Тобто ти мусиш оцю штучку трошки вище зробити, так? І Е мале. <clears throat> Супер. Супер. Тепер літерка, давай тут Ф. Ф. Ф велике. Зроби відступ, щоб було людям видно. Отут, так, тобто, так. Ф. Так. І маленьке. І тепер подивись, Ф треба ось так, рівно оцю шапочку. Давай ще раз. Відступ отут. Ф. Ф, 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 польське Ф писане, так? Так. І пряма галочка. Супер. І Ф посередині навіть лінії зробила. Супер. І Ф маленьке. І такий хвостик. І оця тільки штучка треба нижче. Зроби ніжки їм довші. Ніжки. Так, і тут. Тут, оці маленькі, маленькі ніжки довші. Давай ще одне, щоб ти закріпила, і ми продовжимо наступне відео, щоб довге відео не робити. Ф і велике. Маленьке, боже. Так, довшу ніжку і такий райдугу таку, ну, дужку. Молодець, давай ще одну і завершимо. Ф велике. Але відступи треба робити між буквами, то закреслити тут відступ, тому що вони всі на тебе наїдуть на купу. Так, Ф велике. Так, пішла вниз, так, потягнула хвостик. Хвостик, треба було більше потягнути хвостик. Так, і Ф маленький. Давай, довга ніжка і райдуга. Все, друзі, продовжуємо наступне відео, підписуйтесь.